Незвичну екскурсію для школярів організували чернігівські волонтери. В рамках проекту «Моя країна – Україна. Чернігівщина. Її північний кордон» учнівська молодь області навідалася в гості до військовослужбовців навчального центру в Десні.
Наша мета якби в тому, щоб показати молоді, діткам, які сьогодні прибули, і взагалі, що таке якби військові частини, що таке армія, і виховати в них цей патріотичний дух, національну ідентичність, щоб ми розуміли дійсно, за що ми переживаємо, вболіваємо за нашу країну. Тут і дітки учасників АТО, і звичайні дітки, також дітки-сироти. Ми не обмежуємось на якісь окремі категорії, ми запрошуємо до наших таких екскурсій всіх бажаючих.
В ході екскурсії діти побачили військовий музей частини. Також мали змогу потримати у руках справжню армійську зброю та полазити по танках.
Побували в 300-й дивізії, побачили ангари. Дітки побачили, що таке танки, та кожен мав можливість по ним полазити. Побачили зенітну частину.
Діти навіть скуштували справжньої солдатської каші у армійській їдальні. Щоправда, це був плов з м'ясом.
Дуже сподобалося, дуже цікаво. Ходили у танки, бачили, дуже весело тут.
Одне слово, круто. Більше нічого не
Ми ніколи такого не бачили, тому нам і весело.
Це щось новеньке.
Було цікаво залазити до танку, дивитися, як розбираються автомати і пістолети, як правильно ними стріляти.
І наостанок перед від'їздом додому школярі вирішили підтримати бойовий дух солдатів. На згадку подарували армійцям саморобні жовто-блакитні браслетики.